Це друга частина по фішкам та гарячим клавішам, які допомагають в написанні коду. Для того, щоб швидко перейти на початок або в кінець документа, можна використати комбінацію Command і стрілочка вгору або вниз відповідно, а на Windows Ctrl та клавіша Home або End. Для того, щоб переміщувати курсор через слово, можна затиснути кнопку Option та здійснювати навігацію стрілочками вліво або вправо. А на Windows це можна зробити за допомогою кнопки Ctrl та стрілочок. Для того, щоб швидко видалити повністю слово, потрібно поставити курсор після цього слова, натиснути Option або на Windows Ctrl та Backspace. Для того, щоб виділяти текст без миші, ми можемо скористатися клавішею Shift. Ставимо курсор в потрібне місце, затискаємо Shift та стрілочками виділяємо літери. Також швидко можна виділяти навіть цілі слова, затиснувши Option та Shift та стрілочки ліво та право, а на Windows Ctrl та Shift. Для того, щоб виділити весь рядок, ставимо курсор в кінець рядка, затискаємо Command-Shift та натискаємо стрілочку вліво, і весь рядок виділяється. А на Windows це буде Shift та кнопка Home або End. А для того, щоб виділити весь документ, можна скористатися Command-A або на Windows Ctrl-A. Для того, щоб додати коментар в коді, нам необхідно виділити текст та натиснути кнопку Command-Slash або на Windows Ctrl-Slash. При повторному натисканні наш текст розкоментується. Таким чином можна закоментовувати або розкоментовувати навіть цілі шматки коду. Якщо в рядку дуже багато тексту, можна зробити так, щоб він переносився. Це робиться комбінацією Option-Z або Alt-Z на Windows. Згадайте, як незручно виділяти дуже великий текст. Ви починаєте протягувати, а документ то дуже швидко скролиться, то повільно. В результаті збиваєтесь і все спочатку. Я вам покажу, як берегти свої нерви. Ставите курсор на початок, скролите до потрібного місця, затискаєте Shift та натискаєте в кінці того, що вам потрібно виділити, і весь контент магічно виділяється. Для того, щоб відформатувати документ, використовуємо клавіші Option-Shift-F або на Windows Alt-Shift-F. Для збереження документа використовуємо Command-S або на Windows Ctrl-S. Підпишись та напиши в коментарі, яка фішка тобі більш всього сподобалась.